Вітаю, друзі! Вкотре поговоримо про те, як держава-агресор використовує брехню, фейки, маніпуляцію та дискредитованих спікерів для того, щоб поширювати дезінформацію як в самій Росії, так і по всьому світу. Почнемо зі спростування чергового вкиду, який дозволяє собі заступник керівника Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, який озвучив нову причину військової агресії Росії проти України. Мир вплотную подошел к угрозе Третьей мировой войны. Спецоперация стала вынужденной мерой и ответом на подготовку агрессии США. Цитує Медведєва канал Russia Today. Це вже нова інтерпретація, адже раніше російська пропаганда казала, що напала на Україну через те, що начебто сама Україна збиралася напасти на Росію. А тепер, виявляється, це було зроблено, щоб зламати плани Америки по нападу на Росію. Вкотре доводить, що для пропагандистів немає значення, що було сказано раніше, головне продукувати кожного дня нові фейки та пропагандистські вкиди. І зараз це дуже чітко видно, як Росія устами своїх спікерів з іноземними прізвищами намагається відмовити Захід від постачання зброї Україні, зокрема танків. Так, рішення про постачання танків викликало справжню істерію в російських штатних пропагандистів. Деякі з них вдалися до відверто неонацистських маніпуляцій. Зокрема, та сама Маргарита Сімонян після рішення Німеччини заявила: «Германия после порки Вашингтоном направит Украине 14 танков. Ближе к лету ожидаются также поставки газовых камер». Згадка про газові камери є забороненим прийомом в політиці і є відсилкою до тих часів, коли Німеччина вже спокутувала гріхи неонацизму. Тепер же роль нацистів в цій війні виконує сама Росія, тоді як вони намагаються вкотре інтерпретувати підтримку України як начебто використання німецької зброї на російській землі. Зокрема, про це пише інший пропагандист Соловйов. Германия так и не выучила уроки истории. Немецкие танки на русской земле. Германия де-факто вступила в войну. Земля є українською, а підтримка України в цей критичний момент є нічим іншим, ніж боротьбою з новим обличчям фашизму, яким є рашизм. Цікаво спостерігати, як для критики рішення про постачання танків Росія підняла по тривозі всіх своїх спікерів, які мають відверто маргінальну репутацію або нікому невідомими діячами на міжнародній арені. Зокрема, Цитую так званого французького політика, якого Russia Today покликала на допомогу. Йдеться про Флоріана Філіппо. «Ситуация, когда Зеленский требует от Франции танки «Леклерк» и так можно быстрее, это позорный цирк», написал в Твиттере французский политик, лидер партии «Патриоты» Флориан Філіппо. Що ж це така за партія «Патріоти», яка так гучно цитується російською державною пропагандою? Подивимося на результати останніх виборів у самій Франції. Вибори до французького парламенту, 2022 рік. Партія «Патріоти» набрала 0,51%. Тобто тотальна маргінальна структура. Вибори до Європейського парламенту у 2019 році 0,65%. Ці люди нікому не відомі на Заході, але для створення потрібної пропагандистам картинки вони йдуть та виконують потрібну роль. Схожий статус має і німецький політик Петро Бистрон, який представляє партію «Альтернатива для Німеччини», який теж виступив з критикою постачання танків Україні. Хто ж це такий Петро Бистронь? Подивимося, це той політик, який запрошував кума Путіна Віктора Медведчука виступати в Бундестазі, коли той подорожував по Європі з пропозицією визнання вимог Росії по відношенню до України. А якщо почитати архіви, то виявиться, що цей німецький політик є ніким іншим, ніж представником праворадикальних і неонацистських угрупувань. Про це пише німецька «Хвиля». І кілька років тому навколо нього був скандал, коли він брав участь в стрілкових навчаннях в Південній Африці, влаштованих воєнізованою організацією, яка представляє расистські та праворадикальні погляди. Членами цієї організації можуть бути виключно білі. І робив він ці навчання під час своєї так званої службового відрядження до Південної Африки. Ще один маргінал, якого покликала Росія на допомогу, це вже відомий нам так званий екс-офіцер розвідки США Скотт Ріттер. «Американские танки «Абрамс» не доберутся до поля боя на Україні», цитує його Russia Today. Вкотре нагадую, що ця людина була засуджена за злочини сексуального характеру і навіть відбувала покарання за них. Підемо далі і знайдемо ще критичні випади по відношенню до як України, так і наших партнерів в Європі, тепер вже на так званому World Socialist Website. Якщо подивитися, що ж це за портал, який регулярно розміщує антиукраїнські публікації, то виявиться, що це є сайт Міжнародного комітету Четвертого інтернаціоналу, який об'єднує відверто маргінальні троцькістські партії і який не має жодного впливу на політичні процеси в жодній з країн Європи, а так і по всьому світу. Це черговий ресурс, який Росія взяла на своє озброєння для тиражування потрібних їй міфів та пропагандистських кліше.
З великим ентузіазмом кремльовські пропагандисти також цитують статтю, яка вийшла на китайському порталі Сіна, де автор пише про перемогу Росії в цій війні. Якщо ж подивитися уважніше, то це портал, який просто публікує різні думки з інтернету. А автором статті загалом є анонімний дописувач з ніком «Снайпер військової розвідки», який робить такі прогнози 5 разів на добу. Ну і, звичайно, традиційно викиди російських пропагандистів розмежовуються з заявами офіційних осіб. Цього разу відзначився керівник служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін, який звинуватив Україну начебто в тому, що українська влада здійснює складування боєприпасів на атомних електростанціях. Ця інформація є брехнею з огляду на те, що атомні електростанції є під постійним моніторингом з боку МАГАТЕ. А заяви такого характеру вже лунали, в тому числі щодо підготовки України начебто брудної бомби. Цей фейк було давно вже розвінчено. Так само розвінчимо і фейк про складування зброї на атомних електростанціях. Заклик наприкінці традиційний. Не довіряти російським пропагандистам у жодному їхньому вигляді або реінкарнації, довіряти українському політичному та військовому керівництву, українському телемарафону, місцевій та регіональній владі. До зустрічі!